Усім привіт! Сьогодні зв'яжемо з вами ось такий гарний візерунок на манжетики, на шапочки, на будь-що, що в'яжеться резиночкою два на два. Дуже гарненько виглядає на будь-яких речах. В'яжеться дуже-дуже просто. Рапорт візерунка складається з дев'яти петель плюс дві кромочні за необхідності. Якщо вони не потрібні, ви в'яжете по кругу, ви просто їх не набираєте додатково. Я набирала в два рази більше, щоб вам гарніше показати цей візерунок. Ви набираєте кількість петель, яка дорівнює, е, значить, дев'ять петель. Далі ви пров'язуєте необхідну кількість рядочків резинкою два на два, починаючи з однієї лицьової і закінчуючи однією лицьовою петлею. І давайте починати в'язати. Перший рядочок кромочну петлю знімаємо, другу петельку передягаємо на маркерочок чи на додаткову спицю, наступну петлю пров'язуємо виворітньою петлею, цю петлю надягаємо назад, яку знімали, і пров'язуємо її лицьовою петлею. Так, коли пров'язали, наступну петлю знімаємо на маркерочок за полотно, ось цю виворітню петлю наступну. Так, і потім так, наступну петлю пров'язуємо лицьовою петлею, петлю, яку зняли, одягаємо назад і пров'язуємо її нашою виворітньою петлею. Далі пров'язуємо все так само. Знімаємо лицьову петельку наперед, пров'язуємо виворітню, лицьову, далі знімаємо виворітню, пров'язуємо лицьову і пров'язуємо виворітню. І до кінця рядочка так пров'язуємо. Цей рядочок другий виворітній пров'язуємо по малюнку, знімаємо кромочну петлю і починаємо в'язати. Там, де лицьові петлі, пров'язуємо лицьові, де виворітні, пров'язуємо виворітні. Ось перша в нас де лицьова, далі в нас йдуть дві виворітні, далі будуть йти знов дві вже лицьові. І так пров'язуємо до кінця рядочка по малюнку. Якщо в'яжете по кругу, ви так само в'яжете по малюнку, тільки не перевертаєте в'язання, а просто далі в'яжете по кругу, як йде малюночок, там, де лицьові, там лицьові, там, де виворітні, виворітні. Третій рядочок виворітній. Ми знімаємо кромочну петлю, Далі пров'язуємо одну виворітню петлю, просто звичайною виворітньою петелькою. Далі нам потрібно ось цю петельку перезняти на маркерочок. Ми перезнімаємо на маркерочок наперед, наступну пров'язуємо лицьовою петлею, петлю, яку зняли, надягаємо назад і пров'язуємо її теж лицьовою петлею. Далі пров'язуємо дві виворітні петлі. І повторяємо те саме, знову знімаємо нашу петельку наперед, наступну лицьовою, далі передягаємо назад цю петельку, яку зняли, і пров'язуємо лицьовою. І знову пров'язуємо виворітні петельки. Так пров'язуєте до кінця рядочка. Четвертий рядочок пров'язуємо так само по малюнку цей виворітній ряд. Там, де лицьові, в'яжемо лицьові, там, де виворітні, пров'язуємо виворітніми. До кінця рядочка так в'яжемо і зустрінемося з вами в п'ятому рядочку. П'ятий рядочок дуже схожий в нас до першого рядочка, так само будемо переплітати наші петельки. Зараз нам потрібно зняти виворітню оцю петельку за полотно. Я знімаю на маркерочок, я вже показувала. І далі пров'язати одну лицьову петлю наступну, з маркерочка зняти назад на спицю і пров'язати виворітньою петелькою його. Так, коли ви пров'язуєте наступну петлю, ви знімаєте ось цю лицьову наперед полотна, тобто ось так на маркерочок знову знімаєте і наступно пров'язуєте виворітньою петлею. Далі знімаєте з маркерочка чи з спиці своєї і пров'язуєте її лицьовою петлею. Далі повторяєте все так само, знову знімаєте виворітню петельку за полотно, лицьову пров'язуєте, надягаєте назад ту петельку, пров'язуєте виворітньою. Далі ви знімаєте лицьову наперед полотна, пров'язуєте виворітню, надягаєте лицьову назад і пров'язуєте її лицьовою петелькою. І так повторяєте до кінця рядочка. Дивіться, наступний рядочок виворітній ви пров'язуєте знову по малюнку. Там, де виворітні, в'яжете виворітні, де лицьові, пров'язуєте лицьові. Нічого не міняється. Виворітні рядочки завжди в'яжете по малюночку. Пров'язуєте так весь рядочок. Далі ви в'яжете резинкою два на два. Але якщо ви хочете продовжити ось ці перехрещення, ви починаєте зараз в'язати, наприклад, ось Пров'язуєте ось ці дві петельки, які йдуть підряд лицьові, так само, як ми їх перехрестили між собою, як ми робили це в третьому рядочку. І далі починаєте знову в'язати з першого рядочку по останній рядочок. І в'яжете таким чином, скільки вам потрібно. Так, ось такий гарний візерунок виходить. Дякую всім за увагу, гарного перегляду. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Натискайте на дзвіночок, щоб першими бачити мої відео. І гарного усім настрою! Ми незламні. До зустрічі!